Привіт! Сьогодні поговоримо про типи кислотних акумуляторів. Кислотний акумулятор. Чи справді так, що так мало плюсів і так багато мінусів? Сьогодні визначимо, яка ціна 1 кВт вийде у кожного типу акумуляторів за період їх експлуатації у якості акумуляторів для сонячної станції. Технологія кислотних акумуляторів була винайдена ще понад 160 років тому. І з тих пір в деяких акумуляторах вона майже не змінилася. Ми їх використовуємо в тому вигляді, в якому вони були створені. А деякі типи зазнали дуже суттєвих змін. Погляньте на лівий верхній кут екрану, там такий високий прямокутний акумулятор. Під ним написано, що він має 2000 циклів, важить 70 кг, його розмір 20 на 20 на 60 см, а напруга його всього лише 2 вольти, а коштує він 57,5 тисяч гривень. Це свинцево-кислотний акумулятор. Для чого він такий потрібен? І кому він такий потрібен, дізнаємось далі. А от цікаво, скільки б від такого акумулятора пропрацював би настінний годинник? Ну, він батарейки 1,5 вольта, ну я думаю, що від 2 вольт він би теж працював би. Скільки? 100, 200, 300, 500 тисяч років. Цікаво. Якщо комусь цікаво, напишіть, можна порахувати, визначимо. Це список відео, які вийшли, які будуть наступними. Тому підпишіться, щоб не пропустити наступні відео. Обіцяю, буде цікаво. Пройдемось коротко по типам свинцево-кислотних акумуляторів. Перший тип – це заливний свинцево-кислотний акумулятор. Це саме той, який був винайдений ще в 1860 році. Його робота базується на зворотній електрохімічній реакції свинцю та сірчаної кислоти. Ця реакція оборотня, і при заряджанні і розряджанні вона перетікає з одного стану в інший протилежний. З моменту винайдення за понад 160 років принцип залишився той самий, лише змінювалася трошки технологія, вона удосконалювалась. У простих заливних акумуляторах цей принцип і все як було, так і залишилось, вони, можна сказати, збереглися у дійственному виді. Але технології не стояли на місці, і в 1970-х роках була створена технологія AGM акумуляторів. Головною особливістю AGM батареї стала наявність AGM-сепаратора між позитивними та негативними пластинами. AGM-сепаратор має форму пластини, виготовленої з матеріалу, подібного до склотканини, яка утримує в собі електроліт. Наявність AGM-сепаратора значно знизила процеси сульфатації в акумуляторах під час розряджання та заряджання та збільшила ресурс акумулятора в порівнянні з звичайними заливними майже вдвічі.
Паралельно велась робота у напрямку згущення електроліту, і таким чином у 1960-х роках була створена технологія гелевих акумуляторів. Хоч і вони й не мали таких високих значень пускових струмів, проте вони відрізнялися ще більшою кількістю циклів в порівнянні з AGM-акумуляторами. Їхня особливість в тому, що електроліт знаходиться у згущеному стані у вигляді гелю. Йшли роки, робота по покращенню характеристик гелевих акумуляторів велась і далі, і у 2000-х роках була розроблена технологія вуглецево-кислотних акумуляторів. Відрізнялася вона тим, що до позитивної пластини, до свинцю додавався ще вуглець. Тобто пластина виготовлялася зі сплаву свинцю і вуглецю та ще деяких матеріалів. Таке незначне, на перший погляд, покращення або зміна привела до дуже-дуже позитивних результатів. По-перше, процеси сульфатації дуже сильно сповільнилися, майже зникли. По-друге, збільшилась кількість циклів в рази. По-третє, суттєво знизився внутрішній опір і збільшився коефіцієнт корисної дії акумуляторів. Можна сказати, що вуглецево-кислотні акумулятори, вони по своїм характеристикам майже впритик наблизились до літій-іонних. Але по одному із показників все-таки літій-іонні акумулятори набагато-багато випереджають кислотні. Це показник щільності енергії. Тобто при тому самому заряді літій-іонний акумулятор буде мати в кілька разів меншу масу. OPzV акумулятор. Це стаціонарні акумулятори для систем резервного живлення. Позитивний електрод виготовлений із свинцевих трубчастих пластин, а негативний із плоских пластин. Електроліт у вигляді гелю. Перші такі акумулятори були створені в 1980-х роках і з того часу активно удосконалювались. Розроблялись ці акумулятори в першу чергу для потреб телекомунікаційного обладнання. Існував великий попит на надійні акумулятори, які не потребують частого обслуговування, і саме головне, які зможуть працювати при екстремальних погодних умовах. Саме тому ці акумулятори швидко завоювали цей ринок, адже вони можуть працювати при температурі від мінус 20 до плюс 50 градусів. І при цьому вони мають великий цикл до 2000 циклів, це майже як літій-іонні батареї.
Мабуть, ні для кого не секрет, що напруга кислотних акумуляторів автомобільних там 12-24 вольти, але це не означає, що це напруга однієї комірки. В цих акумуляторах розташовано або 6, або 12 комірок. Напруга однієї комірки становить всього 2 вольти. Акумулятори OPzV частіше за все роблять у вигляді однієї комірки, але дуже великої. Наприклад, ця комірка, про яку я казав на початку відео, вона має розміри там 20 приблизно на 20 см, 60 см у висоту і важить 70 кг, але ємність її заряду 1000 Ах, тобто 2 кВт. І вже з таких комірок складається необхідний обсяг ємності і необхідна напруга. Як правило, такі комірки виготовляють великої ємності. Наприклад, комірки такого плану можуть бути розташовані на вишках мобільних операторів для забезпечення їх живлення під час відключення електроенергії. Адже такі комірки вони будуть працювати і взимку при мінусовій температурі, і влітку при спеці. А це головна умова – забезпечити безперебійне живлення при любих погодних умовах. А тепер давайте порівняємо ці типи акумуляторів по ключовим характеристикам.
Щодо обслуговування. Потрібно обслуговувати лише залиті
Кислотні акумулятори, так як електроліт складається з води і сірчаної кислоти, і в процесі заряджання-розряджання вода поступово випаровується, потрібно доливати водичку. Деякі акумулятори OPzV теж потрібно обслуговувати, але в цілому більшість виробників роблять їх необслуговуємими. Щодо вентиляції приміщень, тут взаємозв'язок. Ті, які потрібно обслуговувати, там і потрібна вентиляція. Для AGM, гелевих, карбонових вентиляція не потрібна. І для більшості OPzV теж вентиляція приміщень не потрібна. Друге, кількість циклів. Це, мабуть, саме шкурне питання, тому що те, що виробник вважає циклом, у кожного виробника це щось своє. Ці дані, які я наводжу, це узагальнені середні дані від різних виробників. Адже циклом деякі виробники називають розряджання при одному струмі, інші виробники при іншому, при різній температурі, за різних умов. Тому це узагальнені цифри, які більш-менш будуть правильно відображати тенденцію, загальну тенденцію щодо ресурсу різних типів акумуляторів, і вони відповідають дійсності. Залиті акумулятори, вони мають мінімальний ресурс і мінімальну кількість циклів. При розряджанні їх до 30%, на 30%, маю на увазі від 100 до 70, вони можуть мати 500 циклів. Якщо їх розряджати на половинку, вони можуть мати до 200 циклів. А якщо до 80, то взагалі 100. Якщо до 100, то там може вистачити і декілька циклів, щоб вони у вас вийшли з ладу. AGM акумулятори мають дещо кращі характеристики.
Але теж недостатньо хороші. Оптимальна кількість циклів буде, якщо розряджати AGM акумулятор теж на 30% краще. Гелеві акумулятори мають ще більшу кількість циклів і витримують більше розряджання. Глибоке розряджання їх уже не виведе з ладу. Якщо їх розряджати на половинку, вони матимуть 1000 циклів. Карбонові ще краще, і вони вже витримують більш глибокий розряд ще краще. І якщо їх розряджати до 20%, тобто від 100 до 20, вони можуть витримати до 1500 циклів. OPzV акумулятори, вони приблизно такі самі і можуть витримувати ту ж саму кількість. Але я повторюсь, у різних виробників цифри дуже різні. Треба дивитися конкретного виробника, цифри можуть відрізнятися і бути більшими або меншими. Третій показник – це глибина розряду. Це мається на увазі та глибина розряду, яка забезпечить максимальний ресурс роботи акумулятора. Залиті акумулятори забезпечать максимальний ресурс роботи при розряді всього лише на 30%, AGM і гелеві на 50%, а от карбонові і OPzV вони вже забезпечують глибину розряду на 80%, тобто їх можна ганяти від 100% до 20%, від 100 до 20%, і це для них буде нормально. Четвертий показник – це струм заряду і струм розряджання. Це надзвичайно важливий показник, який вказує на ефективність роботи для вашої системи в цілому, тому що від швидкості заряджання та розряджання залежить та потужність, яку ви можете отримати від вашої системи. Що стосується залитих акумуляторів, вони заряджаються струмом 0,1-0,15 від їхньої ємності. Тобто, якщо у вас там 100 амперний акумулятор, він буде заряджатися там, і ви його розрядили на 30% всього-навсього, він буде заряджатися як мінімум 3 години, що дуже довго. AGM мають кращі характеристики струму заряджання, гелеві щось середнє, а от карбонові і OPzV вони вже мають доволі непогані показники заряджання, особливо карбонові. Їх можна заряджати струмом максимально 0,3 від їхньої ємності, тобто 100 амперний акумулятор можна заряджати струмом в 30 ампер, що вже доволі непогано. Це ще не літієві, але вже вони значно випереджають всі кислотні. Що стосується розряду, це мається на увазі тривалий розряд. Якщо ви поставили, заживили якесь обладнання і акумулятор працює. Залиті мають дуже маленький Постійний струм розряду це 5-8% від їхньої ємності. Тобто 100 амперний акумулятор залитий ви можете розряджати струмом 5-8 ампер. Ну, нехай 8, це 100 Вт. Це ви можете там освітлення підключити, да, і на цьому ваша історія закінчується. Що стосується AGM і GEL, то тут дещо більше, ну 10%. Але це там 120 Вт, але це теж небагато. А от карбонові вже 20%. Тобто 100 амперний 12-вольтовий акумулятор ви можете розряджати струмом у 20 ампер. Це вже буде 240 Вт, це вже щось. Ну і OPzV ті самі показники мають. Наступні критерії: пусковий струм, особливості розрядки та вплив температури. Залитий акумулятор має дуже суттєву залежність від температури. При великій температурі може відбутися суттєва деградація, а при низькій суттєво скорочується його ємність і пусковий струм. Точність заряджання для нього потрібна середня, а пусковий струм за нормальних умов в нього дуже високий. AGM акумулятори не так сильно піддаються, як і гелеві, впливу температури. Точність заряджання для AGM акумуляторів потрібна більша, ніж для залитих, але не така висока, як для гелевих. Пусковий струм у AGM акумуляторів теж високий. Тут можна сказати, що залиті акумулятори і AGM акумулятори – це пускові акумулятори для, наприклад, запуску двигуна там і тому подібного. А от гелеві акумулятори мають невисокий пусковий струм, вони краще всього експлуатуються з постійним невисоким струмом заряджання і мають дуже високу точність зарядки, тобто потрібні спеціалізовані пристрої для їх зарядки там плаваючим струмом, тому що якщо заряджати неточним струмом, їх можна зіпсувати. Карбонові акумулятори мають ще меншу чутливість до температури, ніж гелеві AGM і залиті. Точність заряджання для них потрібна середня, а пусковий струм вони можуть видавати високий. Акумулятори OPzV вони самі найкраще можуть переносити низькі і високі температури, точність заряджання для них потрібна висока, а пусковий струм вони високий не люблять. Тобто, як я казав, вони найкраще підходять для резервного живлення телекомунікаційних мереж, яке може витримувати суворі погодні умови.
Далі робота в буферному та циклічному режимах, глибокий розряд. Залиті акумулятори дуже критично витримують глибокий розряд. Як я вже казав, буквально за декілька глибоких розрядів їх можна вбити, їх можна зіпсувати. AGM акумулятори так само, вони дуже погано переносять глибокі розряди. Тобто, якщо у вас буде стояти такий акумулятор на вашій системі резервного живлення із якихось причин, або по вашій вині, або не з вашої вини, він розрядиться в нуль дуже сильно, і так буде декілька разів, він одразу, майже одразу може вийти з ладу. Гелеві акумулятори не бояться так сильно глибокого розряду. Але глибокий розряд скорочує кількість циклів, це для всіх акумуляторів. Для гелевих не так сильно, але теж скорочує, тому їх теж не потрібно в нуль розряджати, але якщо так станеться, то в результаті цього він не вийде з ладу. Для карбонових акумуляторів і OPzV теж не критична глибока розрядка. Але потрібно розуміти, що кількість циклів напряму залежить від глибини розряду, і для кожного типу акумуляторів є оптимальна глибина розряду, яка забезпечує максимальну кількість циклів. Ще можна додати, що для роботи в буферному режимі для безперебійника непогано підходять гелеві акумулятори. Тобто це та робота, яка відбувається інколи. Тобто, наприклад, там вимкнули світло і потрібно ще, щоб комп'ютер пропрацював там деякий невеликий час для завершення там вимкнення технологічного процесу, можливо, якогось, чи там, щоб документи зберегти. Така подія відбувається нечасто, і це у вас є ваше резервне живлення. А для постійної роботи кожного дня, там як сонячна станція, що ви цей акумулятор заряджаєте, потім розряджаєте, гелевий акумулятор не найкращий варіант. А тепер саме цікавий і саме ключовий показник, саме головний для вас, мабуть, це ціна за 1 кВт години використання акумулятора. Я брав мінімальні ціни, які зміг знайти на кожен тип акумуляторів, брав середній цикл розряду і середню кількість циклів. Тобто оптимальний режим, який забезпечує найбільш тривалий термін служби. Я, правда, в цьому показнику не врахував внутрішній опір, але він картину не сильно змінить. Вона буде залишатися приблизно такою ж, і ми не побачимо значних відмінностей. Тенденція буде та ж сама. Так от, що вийшло? Кіловат година використана з Залитого акумулятора за період його служби буде становити 20 гривень. З AGM акумулятора теж 20 гривень. З гелевого дещо дешевше, вже 12,5. З карбонового 9 гривень, а з OPzV акумулятора вже 7,34. Тобто можна зробити висновок, що залиті акумулятори і AGM – це акумулятори для дуже-дуже багатих людей. Тому що собівартість електроенергії, яку ви з них отримаєте, якщо ви його будете заряджати, а потім розряджати, буде максимальна. Середніми варіантами є гелеві і карбонові, але тут треба дивитися, що вам потрібно, як я вже говорив. Якщо вам для безперебійника, яким ви будете користуватися рідко, за певних умов, вам потрібне там живлення комп'ютера, то тут гелевий варіант буде оптимальним. Якщо ж це ви хочете використовувати циклічно акумулятор, заряджати, розряджати і щось від нього живити, то слід звернути увагу на кислотно-карбоновий варіант. Або ж зібрати акумулятор з OPzV акумуляторів ячейок. Але всі ці ціни, наперед скажу, вони будуть набагато вищі, ніж у літієвих акумуляторів. В наступному відео ми розрахуємо вартість кіловат-години з різних літієвих акумуляторів, з різних типів літієвих акумуляторів. А зараз ще хочу сказати, що всі ці кислотні акумулятори для сонячної станції це не найкращий варіант. Це не найкращий. Тут нічого не поробиш. Тому не прощаємося, зустрінемося в наступному відео, де розберемо літієві акумулятори. Який тип вигідніший, скільки буде коштувати кіловат-година за період його роботи і які потрібно обирати. Дякую, не прощаємось.